Зоя Осика понад двадцять років продає соняшникову олію на житньому ринку. Жінка каже, що з листопада дві тисячі двадцять четвертого року ціни на цей продукт почали зростати, а попит зменшився.
Попит на олію зменшився, звісно, у зв'язку з тим, що повисилась ціна, але останнім часом вона зупинилася і зараз більше не росте. Повний літр, там, де повний літр, дев'ятсот двадцять грам, коштує шістдесят п'ять гривень. О, а брендові олії, звісно, дорожче, там у них по вісімсот грам і ціни від вісімдесяти гривень до дев'яноста.
Сергій Клименчук, продавець, розповів, що очікує збільшення попиту на соняшникову олію влітку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Найбільше беруть олію влітку, тому що йде консервація. Всі консервують, тому використовують олій. Чим простіша ціна, тим на неї більше попит. От. Стосовно цін, я не знаю, як буде далі. Ну, кажуть, що буде дорожче, подорожчання. Ну і, в принципі, тенденція, що кожен рік все дорожчає, тому в середньому олія коштує один літр шістдесят гривень. Ну, є дешевші олійки, є й дорожчі. І виробник без різниці який. Але ну, у нас продається більше вінницька, рівненська.
Лідія, місцева жителька, розповіла, що вона намагається споживати менше смаженої їжі, тому, за її словами, купує одну пляшку олії раз у два місяці.
Ну, в пределах до вісімдесяти, ось останній раз, як брала. Ну, точно не пам'ятаю, там скільки, чи сімдесят шість, чи сімдесят чотири, ну, в общем, до вісімдесяти десь. Звісно, обідно, що подорожало, ну що зробиш, таке зараз такий час, що.
Світлана говорить, що аби було дешевше, купує п'ятилітрову пляшку соняшникової олії.
Беру великими йомкостями, щоб було трохи дешевше. По-моєму, двісті шістдесят п'ять, чи, ну, я не пам'ятаю, я не буду казати точно. Не буду.
Це за скільки літрів?
За п'ять. Але подорожчало крепко. Брали і сто вісімдесят п'ять почали брати, а потім пішло, пішло, пішло. Уже нема що балакати.
Олег Пензін, директор економічного дискусійного клубу, каже, що з лютого дві тисячі двадцять четвертого року по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року ціна на олію зросла на понад тридцять один відсоток і продовжує збільшуватись.
В чому причина? Причина у е, достатньо великій вартості насіння соняшника. Е, це напряму пов'язане з м, поганим врожаєм в двадцять четвертому році, з посухою, з аномальними спеками, е, що призвело до різкого зменшення пропозицій на е, ринку е, соняшникової, м, власне, соняшникового насіння. І як наслідок, е, у нас до листопада місяця маркетинговий рік був попередній, тобто були залишки е, насіння соняшника минулого року, двадцять третього, бо був в двадцять третьому дуже хороший врожай. В двадцять четвертому різко вони перерахували собівартість, і ціна на олію пішла вверх, вона буде і продовжувати рости далі.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.